Вітаю вас, шановні глядачі! Хочу з вами поділитися однією інформацією. І ця інформація стосується заробітних плат. І не просто заробітних плат, а заробітних плат керівництва міста. Тобто міського голови, секретаря ради, заступників міського голови, керуючого справами, виконавчого комітету. І справа в тому, що кожен з мешканців має знати, скільки ж отримує як міський голова, секретар, заступники, керуючі справами. Бо вони, в першу чергу, є публічними особами, тими людьми, які керують, від яких залежить, що відбувається на території, які відбуваються зміни, які відбуваються нововведення, що взагалі планується на майбутнє. І саме найголовніше для кожного мешканця розуміти, скільки отримує представник влади, а це керівництво міста, у вигляді заробітної плати на місяць за свою роботу. Я можу сказати вам, що інформація, яка була подана стосовно питання заробітних плат вищого керівництва міста, для того, щоб з'ясувати, скільки ж вони отримують, вони дуже красиво написали про те, що інформація дана не може бути висвітлена. Я зараз вам прочитаю відповідь, але хочу сказати, що ми подавали запити по іншим містам України. І в усіх містах України нам надавали цифри, скільки отримує як міський голова окремо, як його заступники, керуючі справами і секретар. Писали по кожному місяцю відповідного року, але інформація була. Я не кажу зараз про цифри, я кажу про саму суть, про саме відношення до цього питання, до питання заробітних плат. Але в місті Суми дану інформацію не надали. Відповідно, ви можете здогадатись, чому так. Чому в інших містах надають інформацію, а в місті Суми не надають інформацію. Чому так відбувається, що в місті Суми щось не так? Будь-яка інформація, яка запитується, або просто йде шаблонна відписка, або йде відповідь про те, що інформацію ми надати не можемо, але, відповідно, в культурному вигляді вони це пишуть. Ось треба задатись цим питанням. Чому так відбувається саме в місті Суми? Чому в місті Суми будь-яке питання, яке відправляється на розгляд відповідних представників влади, воно отримує ось такі відповіді.
Я зараз вам зачитаю відповідь, а саме скільки ж вони отримують міський голова, його заступники, керуючі справами та секретар саме в місті Суми. І хочу вам сказати про те, що вони ссилаються на декларації Єдиного державного реєстру. Тобто туди треба заглянути в ці декларації, з'ясувати, знайти відповідних осіб, і тоді буде відомо, скільки ж вони отримають. І вони на це потратили величезну купу часу для того, щоб надати інформацію. Написали величезний список, відповідно, запиту, що саме є публічною інформацією, що саме було в запиті, який вони отримали, і таке інше. Але по суті вони надали інформацію, що ми не можемо вам надати цю інформацію, бо вона дуже особиста для нас. Але є державний реєстр, де ви можете ознайомитися. Розумієте, я хочу... Це відповідь зрозуміла, чому вони так написали. Я хочу просто, щоб ви, шановні глядачі, зрозуміли, коли ви обираєте для себе міських голів, депутатів, завжди пам'ятайте про те, що вони працюють саме представляючи ваші інтереси. І саме вони мають звітувати за свою роботу. І саме вони отримують заробітну плату. Але якщо вони надають такі відповіді, це каже про те, що вони не здійснюють тих функцій, завдань, виконання повноважень, які вони повинні здійснювати. Ось тому і такі відповіді, що вони надати не можуть інформацію стосовно заробітних плат. Але це питання заробітних плат дуже важливе, бо якщо вони не надають інформацію, значить це каже про те, що вони відокремлені від громади. Вони не довіряють громаді. Чому ж в інших містах надають інформацію і вказують саме цифри, скільки отримали міський голова, заступники, секретар, керуючий справами, а в місті Суми цього немає. Ось в чому питання. Коли йдете на виборчі дільниці, задайтесь цим питанням, бо публічність і гласність має бути в усьому, а це ті представники, яких обирають мешканці, виборці. І, відповідно, мешканці, виборці мають розуміти і знати, яку заробітну плату отримують керівництво, яке здійснює відповідні свої функції і обов'язки. Всім вам дякую, до нових зустрічей.